Це криворізька птаха. Такою її побачила художниця Віра Єрифа.
Місто наше – це пташка велика, мої ідеї. А із сталевим серцем. Ви бачите, пташка, там знаходиться і всередині ще одна пташка, як сталеве серце. Її хвіст – це здоровезні квіти, які нагадують нам домині печі. Кольори притаманні саме Петриківки. Це я вам вже розшифровку роблю цієї пташки. Дубове листя, яке на нашому гербі.
Цей витвір мистецтва надихнув вчителів, батьків та учнів 58-ї гімназії на створення солодкого дива. Задумали створити пано з сотень імбирних пряників. Керувала процесом випічки бабуся одного з учнів гімназії Ірина Пащенко. Кондитерка підрахувала, на виготовлення великого пряника потрібно більше 10 кілограмів борошна, 3 літри меду, 10 кілограмів цукру і цукрової пудри.
Стало таке питання, що за 3 дні, ну, тобто дуже в коротчайші сроки потрібно було випекти багато пряників, але ми впоралися. Були сумніви, але сказали, не переживайте, що все буде добре. Ми скільки старались, працювали з душею.
Складність, за словами учениці гімназії Ксенії, полягала лише в тому, аби втриматися від спокуси з'їсти пряник, призначений для пано.
З однокласниками створювала, по черзі ми йшли групками до столової і розмальовували ці пряники. Я дуже задоволена результатом, який в нас вийшов.
У підсумку солодке пано склали з 400 імбирних пряників. Вага виробу 40 кілограмів. Загальна площа 5 квадратних метрів. З цим витвором подалися на національний рекорд.
Я пишаюсь своїми земляками і дорослими, і маленькими, які об'єднались. 58-ма школа дуже-дуже дуже великі молодці, Саксаганський район. І зробили з пряників такий рекорд України, Криворізький птах з петриківським розписом. Що головне? Головне, що є бажання. І я дякую за це бажання. Всім-всім, вчителям, директору школи молодці, митцям нашим петриківського розпису. Там чудова жіночка, бабуся одного з учнів зі скоросного трамваю, вона там, до речі, працює, допомогла запікати. Ну, молодці, просто молодці.
Параметри пряничного пано «Криворізький птах» виявилися найбільшими серед подібних виробів в країні, прикрашених петриківським розписом. Цей факт був зареєстрований представниками національного проєкту «Книга рекордів України».
58-ма гімназія виховує не лише творчих, а й патріотично налаштованих дітей. Тому що згуртоване, об'єднане суспільство – це головна зброя, завдяки якій ми переможемо в цій війні. А пряники, які будуть продані, всі виручені гроші підуть на підтримку Сил оборони України.
Всі донати від продажу пряника рекордсмена підуть на потреби 17-ї танкової бригади. Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.